До нашого ефіру долучається Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Марія, дозвіл бити по Росії далекобійною зброєю – це чергова червона лінія для Путіна, якою він лякає Захід. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що Путін користується тим, що на Заході схильні створювати ці червоні лінії, тому що вони народжуються часто не з риторики навіть російських можновладців і самого Путіна, а з риторики наших західних партнерів. І так було практично з усіма видами критично важливого для України озброєння. І так само зараз є з питанням з використання, власне, зброї у наших партнерів по військових цілях на території Російської Федерації. Абсолютно дико ця ситуація виглядає, якщо знати, як західна зброя використовується в інших міжнародних конфліктах, де наші партнери західні так само підтримують ту чи іншу сторону. І таких обмежень, як на Україну, в більшості випадків, а зокрема, коли, наприклад, стосується дальнобійних ракет, взагалі ніколи не накладається. Тому я би сказала, що Росія користується тим, що на Заході є страх перед ескалацією між Росією і вже країнами НАТО. І Росія на цій слабкості Заходу вдало грає.
Але чи є щось за цими погрозами і червоними лініями? Чи там це просто дипломатичні такі слова?
На мою думку, логіка дій Російської Федерації скоріше говорить про те, що нічого не відбудеться. Якщо не відбувалося через те, що Україні нарешті почали постачати бойові танки, зокрема та сама Німеччина, якщо нічого не відбулося з початком використання Україною F-16, якщо нічого не відбувається в сенсі ескалації між Росією і НАТО після численних успішних атак українськими дронами на об'єкти критичної інфраструктури Російської Федерації, то я не бачу жодних підстав, щоб погрози Росії у випадку використання Storm Shadows чи Атакамсів, то там, де зараз використовуються вироблені в Україні дрони, щоб ці погрози перетворилися на реальність. Я вважаю, що нічого не зміниться в розкладі сил і ні до якої ескалації між НАТО і Росією це не призведе.
Ще Курську операцію можна до цього списку також додати. Але дискусія про дозвіл завдавати далекобійних ударів на Заході активізувалася і не була такої гостроти після того, як Сполучені Штати підтвердили, що Іран передав балістичні ракети Росії. Про це, до речі, напередодні згадували Блінкен та Леммі, очільники закордонних відомств США та Великої Британії. Зокрема, Девід Леммі наголосив, що саме Путін ескалує ситуацію. Давайте послухаємо і зараз продовжимо розмову.
It is Putin
Саме Путін пішов на ескалацію цього тижня, відвантаживши балістичні ракети з Ірану. І ми бачимо цю нову вісь: Росія, Іран, Північна Корея.
seeing this new act. Russia, Iran, North Korea.
Ми закликаємо Китай не пов'язувати свою долю з цією групою ренегатів.
We urge China not to throw their lot with this group Of renegades.
То, на вашу думку, чи справді це постачання ракет Росії стало поштовхом для пришвидшення рішення Заходу про далекобійні удари по території Росії?
Я би сказала, що радше повітряні атаки, інтенсивність яких різко зросла за останні тижні по Україні, це скоріше було більшим таким поштовхом для активізації дискусії і з метою, власне, досягти якогось компромісу, принаймні. Нехай не всі обмеження будуть зняті, але принаймні буде певний компроміс стосовно того, по яких об'єктах можна буде це застосовувати. Оскільки те, що Росія влаштувала, терор, який знову був на перших шпальтах всіх західних видань, який знову сколихнув західну політичну дискусію, бо давайте згадаємо, до недавнього часу, до Курської операції і до терористичних повітряних атак Росії на Заході панувала думка, що у нас в цій війні досягнуто глухого кута, коли жодна зі сторін нікуди не може сунутися і, в принципі, все передбачувано з точки зору спроможностей сторін. А потім виявилося, що Україна організувала непередбачувану Курську операцію, Росія починає тероризувати різні цивільні міста і безпосередньо по житлових районах б'є в будь-якій точці України, в центрі, на заході. Мені здається, що оця композиція факторів, вона, власне, зрушила, вона дозволила зрушити оцю дискусію з мертвої точки, оскільки ще в червні, на початку липня був просто повне нерозуміння між, з одного боку, київською точкою зору, між українською владою і поглядом з Берліна чи з Вашингтона на те, чи давати Україні такі дозволи.
Я хочу ще уточнити все ж таки щодо передачі Іраном балістичних ракет Росії. От цей факт, здається, ним надто занепокоєні західні партнери, адже і Блінкен про це говорив, і інші посадовці західні. На що може вплинути ось ця передача? Тому що вони кажуть, що Іран таким чином вже теж стає учасником цієї війни, все більше залучається в неї.
Ну, я думаю, що тут є більш справедлива оцінка Українського міністерства закордонних справ, яке ще більше ніж півтора роки тому офіційно звинуватило Іран в безпосередньо фактично в участі в бойових діях через початок постачання сумнозвісних дронів-шахедів, які дійсно тероризують Україну. Занепокоєні західні наші партнери цим постачанням, цими новими порціями, зокрема балістичних ракет, вони в першу чергу є тому, що вони розуміють, що в Ірану є спроможності, попри всі санкції, під якими ця країна перебуває вже декілька десятків років, в них є спроможності виробляти зброю достатньо швидко і є певні накопичені запаси. Але при цьому наші західні партнери навіть після 2,5 років не розкрутили систему державних закупівель у приватних виробників зброї до такої міри, щоб вистачало і постачати Україні в потрібній кількості, І при цьому поповнювати запаси власне своїх збройних сил, оскільки постала проблема, що вичерпані запаси, зокрема в тих країн, що найбільше нам допомагали в Східній Європі, як та сама Польща.
Пані Марії, завтра очікується зустріч Джо Байдена та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, і там також будуть обговорювати питання дозволу бити далекобійною зброєю по території Росії. Як ви вважаєте, чи варто очікувати на публічне оголошення рішення про цей дозвіл? Адже західна преса, зокрема видання The Guardian, кажуть, що дозвіл можуть дати без заяв публічних про це. І ось попередній експерт також про це говорив, що дозвіл начебто вже є, але про це оголошувати не будуть. Як ви думаєте?
Ну, розуміючи дещо контекст британський в цьому сенсі, британці дійсно знову беруть певну таку політичну першість і намагаються прорвати якесь оце політичне табу, яке самі на себе західні держави накладають. Але дійсно я теж схиляюся до думки, що гучних офіційних заяв не зовсім не обов'язково нам потрібно чекати завтра чи умовно післязавтра, оскільки головним є враження цілей. І в цій ситуації для британців головне, щоб їх політично Сполучені Штати підтримали. Якщо навіть Сполучені Штати своїми атакамсами не дозволять Україні бити по цілях всередині Російської Федерації, вони можуть політично підтримати аналогічне рішення, скасування, точніше, аналогічного ембарго на таке застосування з боку Великої Британії. Головне, щоб Британія є ключовим все рівно партнером з точки зору політичної взаємодії, ключовим партнером в цій частині світу для Сполучених Штатів, і Британія орієнтується на цю трансатлантичну єдність. Тому навіть без дійсно гучних заяв головне отримати підтримку хоча б на британське рішення, а потім подивитися, можливо, це буде тестовий певний період, подивитися на реакцію Росії, чого так боїться Вашингтон. І якщо ця реакція не буде вкладатися в найгірший сценарій, якого побоїться в Вашингтоні, про ескалацію в гібридному чи в якомусь іншому вигляді між Росією і НАТО, то тоді може і дозвіл на застосування атакамсів так само буде наданий.
Тобто ви припускаєте, що найближчим часом дозволу на оці удари далекобійною американською зброєю від Сполучених Штатів не варто очікувати? Чи правильно я зрозуміла?
Я вважаю, що шанси на отримання дозволу публічного, ну тобто офіційно оголошеного чи не публічно оголошеного з боку британців значно вищі, ніж з боку американців. Але в результаті протягом найближчих місяців я вважаю, що і Вашингтон все рівно нам вдасться переконати в потрібності такого кроку.
В Білому домі начебто вже про це говорять, про розширення території, по якій може Україна завдавати ударів, пише західна преса.
Особливо Так, безпосередньо є, але це безпосередньо обговорюється, але це безпосередньо пов'язано саме з подіями останнього місяця. Ще в липні це був повний глухий кут на цю тему.
До речі, чи будуть обговорювати, як ви вважаєте, лідери США та Великої Британії потенційну можливість того, що країни НАТО, наприклад, Польща чи Румунія, можуть збивати ракети в небі на заході України? Тому що вчора про це згадував Андрій Сибіга, новий міністр закордонних справ України, під час цієї прес-конференції, і начебто це питання також обговорювалося напередодні.
Ну, це питання дуже активно обговорюється, особливо за зачиненими дверима, і проблема є в тому, що згоди між країнами-членами НАТО немає. Тобто Польща, яка теоретично отримавши політичну підтримку з боку Сполучених Штатів на збиття цих ракет і гарантії можливої допомоги з боку США для, наприклад, посилення протиповітряної оборони самої Польщі, Польща теоретично могла би на це погодитися. Але ухвалювати таке рішення самостійно ні Польща, ні Румунія без політичного його погодження з Вашингтоном не стануть через те, щоб не руйнувати внутрішню взаємодію всередині НАТО, ну і, власне, через те, щоб не опинитися країною, яку потім звинувачуватимуть в сприянні оцій ефемерній чи не ефемерній з точки зору Вашингтону ескалації. Але повітряний щит вже близько 5 місяців на дуже інтенсивному рівні обговорюється з румунськими партнерами, з польськими партнерами. Поки що проти виступають фактично американська адміністрація, так само проти цього активно виступає Німеччина. І я думаю, що тут у нас якраз шанси дещо нижчі, ніж навіть отримати дозвіл на застосування західних дальнобійних ракет по російській території.
Будемо стежити за цією ситуацією, але от західна преса часто називає осінь вирішальною для війни. Це зумовлено американськими виборами, самітом миру. Що відомо вам, союзники України дійсно розраховують на те, що війна якимсь чином може закінчитися ще до кінця цього року?
Ви знаєте, тема настільки активно обговорюється, але обговорюється саме дипломатичний компонент. Тобто таких дискусій про можливі переговори і про те, як вони можуть виглядати між Росією і Україною, не було з початку повномасштабного вторгнення. Тільки проблема полягає в тому, що конструктивних підстав для завершення конфлікту немає. І буквально цими днями, і в тому числі сьогодні, на подібних дискусіях закритих з експертами доводилося пояснювати нашим західним колегам про те, що між Україною і Росією для завершення конфлікту має бути досягнута політична домовленість про умови завершення цього конфлікту. Ні Україна, ні Росія не можуть піти на зближення з позиції опонента фактично, зокрема в частині території, в частині накладання, як Росія хоче, певного вето на приєднання України до НАТО чи до будь-яких інших безпекових альянсів, це означає, що політичної угоди не може бути, немає підстав про цю домовленість. І ця домовленість може бути дуже вузькою, дуже так точковою. Можуть бути спроби домовитися про призупинення активних бойових дій вздовж лінії фронту або про призупинення ударів по певних видах інфраструктури, наприклад, ті переговори, які не завершилися успіхом за посередництва Катару близько місяця тому. Але західні наші колеги, в тому числі ті, хто активно фінансує і спонсорує підтримку України, часто не розуміють, що можливостей для конструктивного припинення війни немає, воно відсутнє. І навіть якби Україна погодилася де-факто з заморозкою на певний час лінії розмежування, Росія це навпаки розв'язує руки. І не треба очікувати, що восени буде якась угода про мир. Можуть бути спроби домовитись про призупинення активних бойових дій, але я, як людина, яка 10 років досліджує російське вторгнення, вважаю, що навіть про жоден режим тиші нам домовитись не вдасться. Особливо зараз після активізації на Донбасі росіян. Вони наближаються до серця України, до кордонів не просто Донецької області, а вони будуть намагатися вклинитися якомога глибше, щоб мати вихід на центральні регіони, на Дніпро, на Полтаву, більший тиск зсередини вже окупованої території України, на Харківську область. Ну, тобто для них насправді все раціонально, вони намагаються просуватися і немає жодних підстав щось заморожувати.
Марія, ще останнє питання. Наскільки розходиться бачення закінчення війни в західних союзників і України? Україні необхідно визначити більш реалістичні цілі у війні. Західні чиновники таким чином могли б активніше відстоювати перед виборцями необхідність постачання зброї Україні. Про це писало The Wall Street Journal. Вийти на кордони 91-го року нереалістично. Тобто це намагаються сказати українській владі? Як ви вважаєте?
По-перше, є різниця, якщо ви поїдете до Берліна і будете говорити з німецькими політиками або німецькими експертами, а потім поїдете до Варшави, а потім до Великобританії, то ви побачите трохи різний рівень амбітності. Британці менше вірять в можливість домовитися з Російською Федерацією, німці більше вірять і вважають, що якщо домовитись про замороження лінії розмежування, то навіть так краще буде, бо ситуація буде більш передбачувана, ніж намагатися постійно відвоювати абсолютно всі території назад. Ну, тобто бачення відрізняються, але проблема загальна, якщо так грубо сказати, західної думки політичної і експертної, вони вважають, що ця війна може завершитися шляхом переговорів з Росією навіть на нинішньому етапі, якщо Україна погодиться чимось поступитися.
але не бачать того, що Росія не готова поступатися фактично аналогічно нічим. І ця логіка, про яку ця цитата, до якої ви звернулися, вона мені нагадує 2016 рік, коли Україна спробувала ухвалити зміни до української конституції на виконання другого пакету мінських домовленостей. І тоді від європейських колег, від друзів України, від адвокатів України в Європарламенті ми чули: будь ласка, ухваліть закон про проведення виборів на окупованій території. Потім колись, можливо, ви його застосуєте. Зараз ні, але дайте нам аргумент продовжувати переконувати наше суспільство в наших країнах, що вас треба підтримувати. І тоді Україна вистояла і сказала: ні, ми не будемо це ухвалювати, тому що за такою самою логікою ви завтра нам скажете, щоб далі вас підтримувати, а тепер імплементуйте цей закон, а тепер оголошуйте вибори. Я думаю, що ми всі ці уроки вже пройшли. На жаль, переважно балтійські країни, Фінляндія, Швеція, Польща, Чехія, вони мають достатньо близьке до нас бачення, сюди ще Великобританія відноситься. Далі західніше, ідея зупинитися, де зараз війська є, вона перетворилася, ну, для деяких експертів чи політиків на щось, що реалістично, в той час як підстав для цього може і не бути зовсім.
Марія, дякую вам за ваші думки. Це була Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Democratic Initiatives» імені Ілька Кучеріва. Дякую.